На благодійну зустріч «Ми вільні» прийшли сімнадцять захисників і захисниць, які пережили російський полон. Серед них Павло Берсан. Військовий потрапив в російську неволю при обороні Маріуполя і пробув там в нелюдських умовах майже три роки. Під час обміну тільки-но ступив на рідну землю, пригадує, емоції зашкалювали, а в думках лише одні слова.
Любіть Україну усіми найволі.
Були такі моменти, що, наприклад, там півроку я був в одиночній взагалі камері в карцері в підвалі в Таганрозі. Тому, ну, так, ну, ви уявіть умови, коли довжина камери чотири метри, а ширина її метр шістдесят. Я впевнений був, що нас чекають, що нас пам'ятають, що боротьба триває, і як на фронті, так і в полоні ваше головне завдання – не зламатись. Я бажаю, щоб всі були тут все життя такими щасливими, як я от перший, перший місяць. Це такий максимальний концентрат щастя.
Благодійний фонд із янголом на плечі допоміг Павлу з реабілітацією після жахіття полону. Завдяки їй захисник вперше за сім років зміг відсвяткувати річницю з дружиною. Відновлювала сили після неволі й Ольга Бондаренко. З дві тисячі чотирнадцятого року вона захищала нашу країну. При обороні Маріуполя потрапила в полон.
Там постійно кажуть, що Україну вже всю захоплено, що рідних, ну, що, що не чекають, що нема куди повертатись. Тобто постійно працюють на те, щоб деморалізувати військовополонених. Я повернулася десятого квітня двадцять третього року. Відчуття було таке, що нове, новий етап життя, тобто, ну, нове народження.
Підтримували одне одного в полоні, а тепер і проходять реабілітацію разом Назар Попов та Ігор Федусов. Вони обоє тримали оборону міста Марії. В один день потрапили в російську неволю.
Нам, виходить, забороняли дзвонити. У мене взагалі не було можливості зв'язатися з рідними. Ми писали письма. От мене мама отримала письма, вона мені теж писала, я ні одного письма так і не отримав, мені письма не приносили. І я як потрапив в полон, у мене не було можливості сообщити, що я потрапляю в полон. І мене це дуже сильно постійно мучило в полоні, бо я думав, що мої рідні не знають, що я взагалі живий.
За все весь час я дали тільки можливість два рази листа написати і все. І я отримав два рази листа, і то це я вже отримав перед самим звільненням. І я так розумію, мене готували на, на обмін. Просто хотіли жити, побачити своїх дітей, свою дружину, своїх батьків. І от цим, можна так сказати, жили. І, ну, Ті, що ми були там в місті, ми один одного підтримували.
Проєкт «Ми вільні» – це один з напрямків роботи фонду «Із янголом на плечі», який допомагає нашим захисникам відновити здоров'я та віднайти сили після жахів полону. У цій сфері благодійники працюють вже два з половиною роки.
Реабілітація включає все в собі оздоровлення у реабілітаційному оздоровчому центрі «Тустань» у Східниці. Туди входить робота з психологом, медичні заходи, також оздоровлення мінеральною водичкою, масажі, спа, прогулянки, різні екскурсії, спілкування. Ми завжди приїжджаємо командою, волонтерською командою, навідуємо тих, хто проходить в даний період часу реабілітацію. І насправді реабілітація – це є людські відносини, це є підтримка людини людиною.
Додам, що реабілітація для колишніх військовополонених у фонді безкоштовна. Юлія Порціна, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».